Що там, погнали в Нарнію? Як називається той товар хєровий, що не продався? Брак. Це є брак. Все, що ви бачите, тому я завжди кажу на пошті всі перевіряти посилки. Пішли далі. Тут перший зал, робоча обстановка. Всякого багато барахла, палети старі, ящики якісь непотрібні, коротше, всяке-всяке гамно. Тепер... Бля. О! О! Тут ви прийшли на наші столи. Оберни, Людмилка. Покажи, що тут робиться. Тут велика кількість сороківок, 90, боже, сороківок, що ж я вже як цей, 60-ок, 90-ок, 120-ок. Офігенські столи з термосклом. Покажи, які є нові приспособлення. І заходимо в наш головний зал. Погнали. Починаємо. Сьогодні в нас який день? Четвер. Якщо у нас четвер, то значить у нас половина складу вже є продана, і ми чекаємо доставки в п'ятницю. Тому показую то, що є. Переважно стоять крісла. Я думаю, що ви бачили їх в більшій кількості. А маєш таке крісло на городі, ти, коротше, пан, ти собі кайфуєш, сів. Ну, подивіться, от уявіть собі, що воно стоїть у вас на городі. І ви собі сидите з айкосом і з кавусею, просто кайфуєте, а не хуйньою страдаєте. Так, тут готові до відправочки наші скандинавочки в різних кольорах. Сині, зелені, офігенські крісла. Я зараз прикріплю, як воно виглядає. Я не знаю, то, щоб ви розуміли, я тут нічого не складаю, то все складають хлопці. Як вони то дістають, я не знаю, але тут робиться піздець. Дитячі полички дуже класно, легко збираються. Можна зробити взагалі з них цілу стіну. Я думаю, що ви бачили, вони дуже популярні. О, то і що? Зелена приїхала. Тут є залишки парасольок, їх розгрібають зараз, тому що це є офігенська штука. Ігрові столи. Ви знаєте, коли ви сидите, мигають там лампочки, таке от всяка тема, ото, коротше, ті всі столи. Далі, тут у нас є готові, вже готуються до відправочки ці люди, як це називає? Не намети, курва, намет то є по-польськи. Кавусю, айку, сидите в альтанку, і вас навіть комарі не жруть. Ви собі уявіть, ви сидите, навіть не псикаєтеся тим смердючим оф. Тут, коротше, коробка, стіл, палета, ну то і робоча обстановка, то і кінець тижня, так і має бути. Що то є? Хер його знає. Два фотелі, столик. О, новиночка, ми ще вам її не показували, але бачу, вона приїхала. Геймерські крісла. Я думаю, що тут, в Львівській області, нема такого складу, щоб було стільки геймінгових крісел. Море, чума, різні. Мигаючі, не мигаючі, чорні, білі, зелені, червоні. Я, коротше, як справжній цей, знаєш, знаю все, що є на складі, якого кольору, офігенсько. Погнали далі. Тут не буду йти, тут ті самі крісла, покажи здалеку. О, скільки ви купляєте скотчів? Блях. Бо ми купляємо ящиками. Дуже сильно змерзли. Накидуйте на себе куртку. О, видно, бачите? Робоча форма. Я сьогодні в робочій формі буду ходити на складі.
Тут в нас всі, я називаю ікеївські крісла. Пластмасові крісла по класній ціні, сірі, білі, чорні. Я сама їх складала, маю теж в дитячій кімнаті. Класні крісла за класною ціною. Наші балконнички маленькі. Ми вже неодноразово про них говорили. В чорному і в сірому кольорі. Людмила, покажи ближче людям, щоб бачили, що тут є таке. Тут ми маємо картиночку. Дальше в нас тут качелі. Як без них? Про качель вже зняла 1000 відео і знімлю ще 1001. Класна качеля, класна ціна, офігенська якість. Тут одна подушка лишилася, бо я знімала. Бачите? В класному зеленому кольорі її розгрібають найшвидше. Взагалі дивуюся, що вона тут ще лежить, але класні мангали. Ми вас, ой, блін, часто знімаємо і часто показуємо. Ціна теж дуже адекватна, якщо чесно, вже не пам'ятаю, але якщо дівчата прикріплять вам на відео, то будете бачити. Так що, і ми то все переходимо, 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 переходимо. Дивіться, як столики готуються до відправочки. Це все чекає свого клієнта, все йде на відправку. І тут всі хлопці збирають наші всі відправочки. Бачиш, курва, позакривали, блядь. Ще бояться, щоб не вкрали. І тут все вивалюється на Нову пошту. Тому пишіть, дзвоніть, висилайте гроші. Па-па!